Щирі вітання з мальовничої Путильщини, батьківщини буковинського соловія. Саме тут знаходиться колиска українського слова на Буковині, яке утверджував Юрій Федькович. Саме сюди приходимо ми, щоб почерпнути життєдайну силу для боротьби за свою національну ідентичність. Тут, серед гомону вічнозелених смерек та бурхливої Путилки, поринаєш у роздуми, сповнюєшся надією та віриш у велику долю свого народу. Будьмо знайомі! Я Поляк Марія Миколаївна, учителька української мови та літератури Киселицького ліцею. Так, саме у школі села Киселиці здобув свою освіту знаний письменник, культуролог, літературознавець і найвідоміший киселичанин Володимир Вознюк. Подвір'я родинної оселі Вознюків – сакральне місце на Путильщині, адже поряд знаходиться Свято-Троїцький храм, в якому батько письменника, отець Авксентій, прослужив на славу Божу 66 років. Запрошую вас до кабінету, який став мені рідним, літературної світлиці Володимира Вознюка. Це місце моєї вчительської сили, творчих задумів та їх втілення. Володіти українською мовою, спілкуватися нею повсякчас, розвивати і вдосконалювати мовленнєву культуру – не тільки інтелектуальна потреба особистості, а й ментальний обов'язок громадянина України. Саме тому моя педагогічна ідея полягає у створенні освітнього простору, де розвиток психосоціальних компетентностей стане основою формування ключових і предметних компетентностей. Спираючись на чотиривимірну модель освіти ЮНІСЕФ, підпорядковую свою педагогічну діяльність таким вимірам: когнітивному – учитися знати, інструментальному – учитися діяти, індивідуальному – учитися бути та соціальному – учитися жити разом.
Найкращим мірилом ефективності своєї роботи вважаю досягнення учнів. Вони стають призерами другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури, міжнародного конкурсу учнівської творчості імені Тараса Шевченка, конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Горджуся здобутками учнів-членів Буковинської малої академії наук, які здобувають перемогу як на районному, так і на обласному рівні. Пишаюся творчими здобутками декламаторів художнього слова. Особливо цінними є перемоги в обласних фестивалі-конкурсі «Буковинська зіронька», «Буковинські пересмішники», «Чисті роси», районному конкурсі «Хвилююче слово пророка» до дня народження Тараса Шевченка, всеукраїнському онлайн-конкурсі читців поезії Ліни Костенко. Особливу увагу приділяю розвитку поетичних нахилів учнів, які стають учасниками зльотів поетів Путильщини та у співпраці із товариством «Просвіта» дебютують на шпальтах періодики Буковини. Відчуття приналежності до їх долі робить моє життя красивим і корисним. Немає більшої радості, ніж глянути в усміхнені, повні довіри дитячі очі. Немає більшої гордості, ніж перемога, до якої ви йшли разом. Немає більшого вчительського щастя, ніж щасливі життєві долі вихованців. Я радісна, горда, щаслива вчителька.